Вітаю, ми підсумовуємо події вівторка, третього вересня. Сьогодні розповімо вам про таке. Стартували. Третя сесія Верховної Ради розпочала свою роботу без ексцесів. Золотий ювілей Український католицький університет святкує п'ятдесятиріччя. Поза п'єдесталом львів'янин Віталій Вергелес посів п'яте місце на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное. Стартували. Третя сесія Верховної Ради розпочала роботу без ексцесів. Привітати народних обранців прийшов президент України Віктор Янукович. Він назвав попередню роботу парламенту часом втрачених можливостей і закликав більшість і меншість до примирення. Натомість політичні опоненти президента заявили, що його виступом розчаровані, особливо ж занадто оптимістичною оцінкою економічної ситуації в державі.
На відміну від попереднього відвідання Януковичем парламенту, коли президента закричала опозиція, цього разу візит пройшов спокійно. Виступ глави держави слухали у тиші. Сам Янукович висловив сподівання на примирення більшості та опозиції.
Вважаю, що в цій залі працюють передусім державні діячі, яким достатньо мудрості і відповідальності. В житті кожної держави, кожного народу є моменти, коли політична еліта країни має забути про партійні кольори та згадати про кольори національного прапору. Забути про партійні чвари і пам'ятати, що усі ми є громадяни України.
Президент також похвалився здобутками в економіці, зокрема зниженням рівня інфляції, зростанням зарплат та пенсій, збільшенням довіри до національної валюти і банківської системи. Своєю чергою представники опозиції заявили, що розчаровані виступом глави держави. Вони назвали його промовою кандидата у президенти на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я прикро вражений оцінкою економічної ситуації, або він не володіє ситуацією, або уряд його дезінформує. Ми не почули, як вирішити питання бюджетної діри, яку нічим закривати, заявив Арсеній Яценюк. Він також нагадав, що до порядку денного Ради не включений жоден євроінтеграційний закон. Своєю чергою лідер «Свободи» Олег Тягнибок заявив, що виступ Януковича не був діалогом із парламенту, був просто монолог і роздача нарядів в Верховній Раді, сказав він. Тим часом пакет євроінтеграційних законопроєктів з'явиться на порядку денному Верховної Ради у четвер, п'ятого вересня. Про це повідомив позафракційний депутат Сергій Міщенко. Завтра комітети будуть розглядати євроінтеграційні законопроекти, які досі не пройшли розгляду. За його словами, в пакет входять сім законопроєктів, які стосуються економічних, митних та інших питань, що дозволять підписати з Є С угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі. До пакету не потрапив лише законопроект про прокуратуру, оскільки Венеціанська комісія поки не дала свої висновки щодо нього. Загалом впродовж третьої сесії депутати запланували розглянути півтори тисячі питань. Якщо вони голосуватимуть так, як сьогодні, цілком можливо, що їм це вдасться. Вже у перший день сесії регіонали знову попалися на кнопкодавстві.
Золотий ювілей. Український католицький університет святкує п'ятдесятиріччя. З цієї нагоди сьогодні на Стрийській двадцять дев'ять відкрили новий корпус, де зможуть навчатися одночасно пів тисячі студентів. Споруджували будівлю понад три роки за кошти як українських, так і закордонних меценатів. Окрім цього, сьогодні там освятили і наріжний камінь під будівництво університетського храму Святої Софії.
Почали святкування ювілею з архієрейської божественної літургії, яку очолив глава О Г К Ц Блаженніший Святослав. Опісля новозбудований корпус освятили. Окрім цього, патріарх іменував преосвященого владику Бориса Гудзяка президентом Українського католицького університету. Він каже, на цій посаді разом з новим ректором продовжуватиме розвивати навчальний заклад.
Є новий ректор, отець Богдан Прах. Він тепер є головним керівником нашого навчального закладу. Президент має надзірну відповідальність чувати над, можна сказати, широкою стратегією, моральним орієнтиром. Президент відповідає також за певні міжнародні стосунки. Ну і всі очікують від президента, що він помагав кормити цю велику спільноту, шукати кошти.
Відтак незабаром в УКУ з'явиться програма з психології, соціології, політології. Окрім них планують навчати юристів, економістів та навіть лікарів. У новому корпусі ж знання здобуватимуть студенти гуманітарного факультету.
Це є мультифункціональний корпус, і він покликаний до навчання і також організації різних подій. І основні чотири відділи, які сюди приїжджають, це є гуманітар, кафедра, гуманітарний факультет, а саме кафедра історична. Тут будуть навчатися відповідно історики, бакалаврат, магістратура, також майбутні аспіранти з історії, які будуть вчитися в університеті. Сюди також приїжджає школа біоетики, Львівська бізнес-школа, яка має програму для бізнесу.
Марко Міщенко до УКУ вступив цьогоріч, навчатиметься на історичній кафедрі. Каже, надзвичайно гордий, що обрав саме цей виш.
Якось така ж гордість така за те, що наша країна, наша, наша країна отримала такий от університет, що так, так цей університет розвивається. Гордість взагалі за, за університет.
Я дуже рада взагалі за католицький університет, за те, що він розширюється і багато нових людей сюди вступає. Я думаю, що це буде один із найперспективніших вишів в нашій Україні. Перш за все, не тільки тому, що тут здобувають знання, а тому, що тут можна здобути ну, таку духовне таке багатство, духовні знання. Оце основне.
Нагадаємо, минулоріч на Стрийській двадцять дев'ять відкрили колегіум імені патріарха Йосифа Сліпого. Тепер же там цілий університетський комплекс. Чотири роки тому землю під будівництво виділило місто. Правда, спорудили корпуси за гроші меценатів.
Не домовилися перспективи видобутку в області сланцевого газу обговорювали з новим американським послом Джефрі Паєттом депутати обласної ради. Обранці озвучили низку умов, за яких реалізація проекту стане можливою. Це перш за все екологічна безпека та думка місцевих громад. Натомість американський дипломат намагався переконати депутатів, що видобуток сланцевого газу не шкодить довкіллю, а навпаки його береже.
Зустріч посла США Джеффі Паєта відбулася у стінах Львівської обласної ради. Єдиним питанням, яке обговорювали, став видобуток сланцевого газу. Обласні обранці висловили своє занепокоєння з приводу пропонованої їм угоди. Зокрема, помітили недоліки в питаннях дотримання екологічної безпеки, економічної виваженості та врахування думки громад. Дехто був готовий до підписання угод, інші – навпаки.
Наша фракція за те, щоб видобувати все ж таки газ на території Львівщини. Але це має відбуватися цивілізованим шляхом, застосуванням лише сучасних технологій.
На нашу думку, на даний момент часу ті матеріали, які у нас є наявні, не дають підстав говорити про те, що інтереси громади враховані, а відповідно за таких умов, які на даний час є, ми не можемо підтримати відповідно процес видобування газу.
Зі свого боку Джеффі Паєт спробував заспокоїти обранців, переконуючи, що видобуток сланцевого газу не шкодить, а навпаки береже довкілля.
It's also important to note another environmental benefit from moving ahead with shale gas, which is in the, that in the United States we have dramatically reduced our reliance on coal for power, which has produced a significant reduction in the emissions of greenhouse gases.
Хотів би звернути увагу на один позитивний аспект від розробки сланцевого газу. У Сполучених Штатах завдяки газу ми все менше покладаємося у виробітку електроенергії на вугілля. І через це викиди парникових газів в атмосферу серйозно зменшились.
Прощаючись, посол США пообіцяв передати всі занепокоєння громади енергетичній компанії, яка має намір видобувати сланцевий газ на Львівщині.
Бойова готовність у день матчу між збірними України та Сан-Марино з футболу, що пройде шостого вересня на арені Львів, у місті курсуватиме додатковий громадський транспорт. На автобусних та тролейбусних маршрутах, що курсують до стадіону, збільшать кількість рухомого складу. Окрім того, з площі Петрушевича до футбольної арени курсуватимуть спеціальні шаттл-баси.
Для зручності вболівальників, які цієї п'ятниці добиратимуться до арени Львів, аби підтримати нашу збірну у грі з санмаринцями, у мерії вирішили підсилити транспортне сполучення. шостого вересня з вісімнадцятої нуль нуль на автобусні маршрути номер три А, десять, двадцять п'ять та сорок, а також п'ятий тролейбусний маршрут ведуть додаткові машини та продовжать графік руху до півдругої ночі. Разом з тим, до стадіону і в зворотньому напрямку людей довозитимуть спеціальні шаттл-баси.
На площі Петрушевича будуть стояти шаттл-баси, які будуть довозити вболівальників від площі Петрушевича до вулиці Стрийської на зупинку Сокільницька. Тобто, власне, до цієї сьомої дороги, так званої, яка буде пішою, яка дозволить комфортно дійти до стадіону.
Окрім сьомої дороги, до стадіону можна буде зайти й маршрутом, що його розробили ще до Євро дві тисячі дванадцять. Він пролягає навколо іподрому. У день матчу з вісімнадцятої нуль нуль на під'їздах до стадіону діятимуть і певні обмеження в русі приватного транспорту. Так, на вулиці Стрийській від перехрестя з Науковою не можна буде паркувати свої автівки. Транспорт водіїв-порушників забиратимуть евакуатори. А один з напрямків з протилежного боку для приватників буде взагалі заблокованим.
Щодо вулиці, значить, вулиць села Сокільники, там буде обмежене, обмежений проїзд транспорту, тільки буде проїзд дозволений для громадян, які проживають в село Сокільники. Так що так само прохання не користуватися тою при доїзді на стадіон тою вулицею.
У ДАІ просять, аби люди у день матчу віддавали перевагу громадському транспорту перед приватним, оскільки прилеглі до арени Львів парковки розраховані лише на чотири з половиною тисяч паркомісць. А враховуючи те, що усі тридцять три тисячі квитків на матч уже розкупили, автомобільне навантаження прогнозується щонайменше вдвічі більшим. Нагадаємо, футбольний матч на арені Львів між збірними України та Сан-Марино відбудеться шостого вересня. Початок гри о двадцять першій нуль нуль.
З новими силами «Державна зрада», Назар Стодоля та «Пропала грамота» у театрі Марії Заньковецької відкривають черговий сезон. Режисери запевняють своїх глядачів, не розчарують. На них чекають чимало несподіванок, скажімо, це вистава «Пропала грамота», яку поставлять не за п'єсою, а за кіносценарієм Івана Драча. Мовляв, це дає більше простору для фантазій. Подробиці знає Степан Грицюк.
дев'яносто шостий театральний сезон заньківчани відкриють уже восьмого вересня. Він стартує виставою «Державна зрада». Цього місяця на львів'ян чекає іще одна довгоочікувана прем'єра – повість Миколи Гоголя «Пропала грамота». Причому її готують не за класичною п'єсою, а за кіносценарієм. За постановку взявся режисер Вадим Сікорський. Художній керівник театру Федір Стригун говорить, вистава на часі, адже письменник Гоголь останнім часом дуже популярний.
Вже неординарність в цьому, що це не п'єса, це кіносценарій. Вже неординарна, неординарна в тому, що це е, сценічний варіант. Бо можна знімати другий фільм по сценарію Івана Драча, але це сценічне втілення. От, і в цьому вже є експеримент. І ми сподіваємось, що це може викликати цікавість наших глядачів. Уже в цьому неординарність. Я вже не кажу про саме прочитання, то вже залежить від творчої групи, творчого колективу, який працює над цією виставою.
Перші покази «Пропалої грамоти» пройдуть двадцять першого, двадцять другого та двадцять восьмого вересня. Також до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка заньківчани презентуватимуть нову роботу за твором Кобзаря «Назар Стодоля». Очікуються новинки і на камерній сцені. Це вистава «Замовляй любов».
Суть існування, звичайно, що таке краще, чи, чи бути закоханим, чи, чи любити, що краще, чи тебе люблять, чи коли ти любиш і віддаєш більше, ніж береш, де є его, де є тілесне, де є духовне. Тут і іронія, і печалі, і радості.
Впродовж усього театрального сезону, переконують режисери, львів'яни матимуть змогу переглянути багато новинок. Це стосується не тільки дорослих, але й маленьких глядачів.
Далі у новинах спорт. Львівські Карпати перед закриттям літнього трансферного вікна дозаявили грузина Муртаза Даушвілі. Півзахисник по завершенню минулого сезону потрапив до списку тих, кого виставили на трансфер. Згодом він не погодився на нові умови контракту. Утім, потрапляння Даушвілі в заявку на сезон ще не означає, що він матиме ігрову практику.
Нагадаємо, що наприкінці травня Карпати виставили на трансфер дев'ятнадцять футболістів. Серед них був і Даушвілі. Втім, продати хавбека зеленобілі не змогли. На зниження зарплати грузин не погодився, а тому його відлучили від основи. Внесення його у заявку на сезон не означає, що Даушвілі гратиме за основу. Два тижні тому львів'яни дозаявили Мартіна Богатінова, Івана Мілошевича, Ігоря Ощипка, Семіра Щіліча та Марсіліньо, але вони і далі не потрапляють у заявки на матч.
Поза п'єдесталом львів'янин Віталій Вергелес залишився без медалей чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное, що відбувся в Німеччині. Найкращий результат він показав у четвірці на дистанції тисяча метрів. У цій дисципліні українці посіли п'яте місце. До бронзи їм забракло лише двадцять сім сотих очка.
Крім Вергелеса, у каное четвірці виступали хмельничанин Дмитро Янчук, полтавчани Едуард Шеметила і Денис Камерилов. Перемогу у цьому виді змагань здобули німецькі веслярі. У каное двійці на п'ятсот метрів Вергелес разом із Камериловим у підсумку посів одинадцяте місце. Загалом збірна України повертається із чемпіонату світу без нагород. В загальнокомандному заліку найкращими були німецькі веслярі.
Напружений спаринг. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» провела свій перший контрольний матч на зборах у Сербії. Українцям протистояв німецький Ольденбург. В основний час команди переможця не виявили – вісімдесят на вісімдесят. Додаткову п'ятихвилинку краще провели львів'яни, вигравши з мінімальною перевагою дев'яносто один на дев'яносто. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра о цій же порі. До побачення.